Але в мене яблучка будуть гарні. Подивіться на ті красені, вони вже почервоніли. І надіюся, що все буде добре. Я маю дві яблуньки. І город, все нормально з городом, як бачите. І тут виноградик, дивіться, який гарний виноградик в мене буде. Ох, цього року виноградик буде. Дивіться, які красені. Хтось сказав, що не можна, нічого не може рости в Едмонтоні. В Едмонтоні все може рости, це все залежить від душі. І тут агрус, подивіться, який гарний агрус, червоний, могутній. Капуста, помідори, яблунька і, звичайно, мої огірочки. Все як має бути, все як потрібно. Аж, при, аж приємно бути на дворі, аж приємно, що виходиш і маєш якісь свої, своє щось вирощуєш в себе на подвір'ї. Це завжди дуже-дуже приємно. Вон, дивіться, бачите, які гарні огірочки? Просто чудесно. Я вже десь, може, пару вже з'їв, і повно-повно різних огірочків у мене росте, і, ну, просто прекрасно. Ну що, подобається вам мій город? Мені дуже подобається. Я дуже щасливий, що я вирощую свої власні овочі, і мені це подобається, і дуже цікаво це все робити. Завжди зранку е, цікаво піти на город, вийти, подивитися, як там все росте, і все це підливати. Травичка собі росте, яблуньки, вишня. Ну, все як має бути. І це дуже-дуже приємно, бо ми, українці, ми повинні це підтримувати. І я знаю, що багато людей в моєму віці, можливо, таким не займаються, але я завжди до цього мав таку, можна сказати, таке е, хобі ззаду мене завжди за мною бігало, я на кінець то можу цим займатися, мені це дуже-дуже подобається. А ви, якщо вам це сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте так само. Але сьогодні ми всі прийшли для чого? Ми прийшли для того, щоб поговорити про цей страшний торнадо, який пройшовся в неділю біля Калгарі, недалеко від Калгарі, буквально якихось тридцять кілометрів, сорок кілометрів від Калгарі пройшовся такий торнадо, який знищив аж п'ять різних домів. Ви собі просто уявляєте, тридцять корів е, загинуло і двадцять курей. І це просто, просто жахіття якесь. Слава Богу, що ні жодна людина не загинула і тільки пару людей постраждало з поцарапуванням, як то кажуть, вибрались, викарабкалися з цього. І повністю хати повністю знищені нащент. І так як ви бачите на екрані, це просто шалений був торнадо. І дуже щасливі ще є ті люди, які не повністю не загинули, тому що це могло бути набагато і набагато гірше. І за того, що тут такі прерії, і за того, що Альберта, можна сказати, досить така рівна в деяких місцях, то торнадо досить легко формуватися в таких різних зонах, і коли воно формується, воно збільшується, від того може бути дуже-дуже великі проблеми. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був дуже шалений великий торнадо тут в місті Едмонтон. І цей торнадо Забрав життя двадцяти семи людей, знищив дуже багато інфраструктури, аж на триста тридцять мільйонів доларів. Ви собі уявіть, які це були збитки на той час, на той рік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І триста людей плюс отримали поранення. І це був дуже сильний, великий торнадо. Тобто, якщо когось цікавило, чи можуть такі різні речі бути тут в Канаді, в Едмонтоні, в Альберті в загальному, то тепер ви точно знаєте. Недавно був торнадо в неділю, і в Едмонтоні був дуже страшенний і жахливий торнадо в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це рідко дуже стається, це рідко про це взагалі чують, але це все можливо. І ті люди, які постраждали, їхні доми повністю знищили, вони е, жили на фермах, розумієте? Вони мали, вони там з дитинства жили, то було їхні, е, їхня, їхнє життя, вони там виросли. І та людина, одна людина, яка була в хаті на той час, мала велике щастя, що basement в тому будинку був. Тому що basement и, багато з вас кажуть, подивіться на ці дерева, подивіться на ці, е, на ці коробки дерев'яні, як люди можуть в тому вижити, якщо, не дай Бог, щось таке буде, як торнадо. Торнадо, повірте мені, знищив би її хату з цегли, можливо, не так повністю, не зрівняв би її повністю з землею, але все рівно хата би була непридатна для життя, її треба було би відбудовувати. Тому, в принципі, немає різниці, з чого хата збудована, головне, щоб хата підходила і головне, щоб можна було там жити в більш-менш нормальній обстановці. Але ця людина змогла втекти в підвал, вона втекла в підвал і перечекала це все жахіття, і над нею повністю все зірвало чисто. І дуже велике має щастя та людина, що вона не загинула, але, на жаль, тепер цей будинок, ця хата повністю знищена і все треба буде відбудовувати. І людям ще займе пару добрих тижнів, щоб відійти від цього жахіття, від цього стресу. А тепер уявіть собі, якщо би це торнадо би було, сталося би, наприклад, в Калгарі, пішло би через Калгарі, що би, що би було в Калгарі? Стільки людей, стільки хатів, всі одна на одній повністю е, на, набудовані хати ці всі, це стільки би людей постраждало, стільки б інфраструктури би знищено було. Тому це було дуже велике ще щастя, що це торнадо пішло боком Калгарі, е, преріями і не знищило дуже багато різних будинків і також, звичайно, людське життя, бо людське життя не вернути назад. І, до речі, на кінець то сонечко вийшло, тому що за останні чотири дня в Едмонтоні було дуже депресивно, було дуже прохолодно і взагалі вже надоїв цей дощ, бо цього року щось дуже і дуже багато дощів. Я не жаліюся, бо дощі це дуже добре. Менше підливати, менше проблем таким людям, як мені. Але е, для того, щоб знімати відеоролики, для того, щоб почуватися добре, для того, щоб бути змотивованим, е, рухатись вперед, то нам потрібне сонце, бо сонце і світло – це є життя, це є правильний, в правильний бік нас веде. А я думаю, що прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, ми трошки дізналися для себе, що сталося на вихідних тут в Альберті. І слава Богу, що ніхто не постраждав. А вам бажаю тільки всього самого найкращого. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео. До побачення!